двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз скажу, людина Лена, зараз скажу дуже серйозні слова для розумних. Набридло сапати бур'яняки, думаю, піду слово казати. А моє слово таке. Крутість мера, наприклад, громади чи сільського старости, у здатності, бажанні, ну і, звичайно, здатності, можливості захистити інтереси людей. Крутість поліцейського у здатності, у бажанні спочатку, у дотриманні слова присяги, захистити в першу чергу інтереси, права людей. Крутість прокурора, судді і далі все пішло. Це зараз я пішла по цій гілці влади. У тому, щоб відстояти, захистити, мати в першу чергу бажання, інтереси людей. А тепер стосовно наших люб'язних стосунків мене і голови нашої сільради Миколи Різника. Значить, недоброзичливці. Ви тут, ми тут у нас, ми тут у нас, у нашій хаті, в громаді, ми покусаємось, чи поб'ємось, чи борщу з'їмо, чи хліба вріжемо один одному та з'їмо, чи пос-, поконфліктуємо, чи помиримось. Це залишиться в нашій громаді. Ви про це не знатимете. Але в будь-якому разі ми поодинці, ну я, наприклад, із мером, або ми разом, будь-де інде, будемо стояти на захисті інтересів нашої громади. А ви недоброзичливці, ну я думаю, що у вас зараз не стане таких. Е, ну, отримаєте ворогів, як мінімум двох. Тому будьте обережні і думайте, я вас про це вчора ще попередила. Обережно. Стосовно проявити себе, бути творцем свого життя, так проявляйте, творіть своє життя. Я зараз дуже активно використовую цей публічний простір. Я сама собі колись створила тут сторінку. Це була моя згода. Я сюди викладаю частинки, фрагменти, ті, які я вважаю за потрібне, але, але в принципі, вже ні фільтрів, та й ніколи не було тих фільтрів. Ось. І я тут господиня на своїй сторінці. І тому коменти образливого змісту, і якісь там будь-які отакі брудні, погані, залишайте собі, множте їх собі на чотирнадцять мільйонів триста тисяч. А я тепер, оце оці злочинці, що сьогодні намагалися, що робили спроби зробити злочин, це були підіслані козачки. Фактів дуже багато, полюш і голова ж, о, просвітліло все. Хоча, як побачили ви, в ділі теж голова працює добряче.
А якби ще мені допомогли? А якби зараз ще голова громади приїхав, да з Теймуром, з заступником, та якби вся селищна приїхала, сто чоловік, та бігли б ті троє. Самі знаєте. <clears throat> Поліцейський В П номер чотири. Балашов очолює Сергій Володимирович. Сьогодні були Ярошенко, Копиця, це все під колег, підпорядковані йому колеги. І Пог Удовиченко, теж він належить до В П номер чотири. <clears throat> Сьогодні напрочуд вели себе достойно. Я б навіть оце, бачите, таке буду казати про поліцейських. Приїхали вчасно на виклик. Удовиченко дивився на лічильник, він то бачив, він, він бачить, що я не перешкоджаю нікому до того лічильника. Ви в мене на фестивалях можете дивитися, куди хочете. У мене все відкрите, у мене все просте. Ось. А, і каже, так вона ж не перешкоджає оцим злочинцям. Поліцейський каже, вона не перешкоджає вашій діяльності. Документи надайте людині, за яких підстав, е, яких договірних стосунків і яким чином ви покинули територію обленерго, надайте людині підстави. Я трохи сьогодні м, вражена о, поді- подіями поліцейських, тому що, ну, маю досвід трохи інший. Сьогодні бачу, що зовсім не морозились. Якось чи доходи їм, чи я не знаю. Ну вони бачили, що ну просто йде зовсім так. Без повідомлення, не знаючи, куди вони їдуть, ці козачки. Ну і знаєте, я ж його все щитую наперед, я ж його все бачу отак в ареалі, в ареолі, в ареолі. А свій ареал я захистила, захищу і про- і продовжу це робити. А моє королівство дванадцять тисяч з половиною що? Квадратних кілометрів уже тепер, не гектар. І матеріальна шкода завдана мені стільки сьогодні. дванадцять, о, які дванадцять? чотирнадцять мільярдів триста тисяч фунтів стерлінгів. Мільярдів. Не вже не в мільйонах, не в мільйонах, уже в мільярдах. Ось таке. Так що крутість, ну там, кон- конкретно когось, чи конкретно десь на якійсь посаді, проявіть свою, фун... е, свою, свою крутість через свій функціонал. От сьогодні оцей інженер е, проявив дещо інше. Але висновки робіть самі. Вимагаю без образ, блокуватиму зразу і прибиратиму. Я вільна людина, вільна. Від оцього всього. Від оцього, я абсолютно без всяких упереджень. Ви знаєте, отам <clears throat> є вимоги до, та до, наприклад, до конституційного судді там, чи до. Я ж цікавлюся зараз темою законодавства чинного. Мені це дуже цікаво. І не тільки українського, а й закордонного, і повірте, багато чого цікавого там є. Хто вміє читати, той прочитає. І все, до речі, треба, щоб було з попередженням. От я зараз провела обряд, я попередила, я провела обряд. І тільки після того я провела обряд. Е, Все згідно кону. І це, це ті, кому треба, ті знають.
Так от про що я? Так там такі вимоги, наприклад, до Конституційного суду, там і неупереджений, там і об'єктивний, і хух, і щоб ні не заангажований, там і не, і не корумпований. Свята людина. <clears throat> Ну, це, знаєте, я порівняла б із коровайницею, коли йдуть короваї пекти, то, то запрошують у коровайниці святих жон. Розумієте, святих жон. Вони, це багато вам говорю, ну хочеться, говорю, що, що вони ж такі не злоязикі, хазяйки і так далі, і плідні, і довголітні, і так далі. Оце ж таке. Для добрих людей нехай буде день добрий. Хочете бути крутими, будьте.